Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову дивимося відповіді на деякі цікаві запитання. І, як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. Я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайка, будь-який коментар. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І так, скільки двійників на зараз є у Володимира Путіна? Ось ви знаєте, як цікаво, хто мене дивиться давно, то ви згадаєте, був в мене розклад, на той час мені показувало, що у Путіна є три основних двійники. І я казала, що одному з них скоро прийде гаплик. А тут вже карти мені показують, що в принципі саме так і сталося, тому що виходить карта закоханих. Тут дві дійових особи. Прям як якийсь спектакль ми дивимося, якщо чесно, по цим картам це так точно, тому що один з них як головний, який тримає владу у своїх руках, і колесо фортуни, і шістка жезлів. Я так розумію, що саме його будуть показувати на ось цьому параді 9 травня, ось цього головного двійника. Тому що тут однозначно ось ця карта обману і випадає на всю цю ситуацію. Що саме цікаве, тут в нас карта відлюдника. Ну, в принципі, ось цей відлюдник нависає над цими двійниками. Що таке відлюдник? Це у кращому випадку відхід від справ, як відставка, а в іншому випадку це коли людина відходить в інший світ. Тут в нас, що у нас? Лицар кубків, десятка жезлів, сімка пентаклів. Ви знаєте, я так розумію, що по цим картам, король жезлів у нас тут, мала бути якась зустріч Дональда Трампа, тому що король жезлів завжди мене на нього показує, з одним з двійників Путіна. Але чомусь ця зустріч зірвалася, не змогли домовитися, не змогли по цим картам все організувати. Тут, бачите, карта довгого очікування, певної якоїсь відповіді. І, до речі, цю інформацію карти мені показували в одному з моїх попередніх відео. Те, що Трамп чекає якоїсь дуже важливої відповіді від російської сторони. Саме через це ось ця ключова зустріч між Трампом і названим Путіним не відбувається. Але все-таки тут двійка жезлів. Щось дійсно планується. Колісниця, відповідно, може показувати зустріч, може показувати дорогу. Тому ця зустріч, я думаю, що через певний проміжок часу дійсно має відбутися. Ну, звичайно ж, тут карта магу в нас і ось цей лицар кубків може, в принципі, говорити і про посередників, які мають зустрітися.
Ну, якось вони там ніяк між собою домовитися не можуть. Тому на даному етапі я бачу два основних двійники, один з яких головний, і саме його ми побачимо на параді ось цього 9 травня. Ось так мені показують карти. А давайте запитаємо, яка доля чекає на цих двійників названого Путіна. Ну, в принципі, як я і очікувала, ось ця карта вежа, без неї в таких розкладах ну просто нікуди. І ще колесо фортуни. Взагалі, колесо фортуни – це кармічна доленосна карта. Тобто вже доля їх прописана. Вони мають відповісти за всі гріхи і за всі злодіяння. Доля і вищі сили їх мають наказати. Ось ці дві карти про це ж кажуть. Доля втручається у всю цю ситуацію. Карта вежі – це щось дуже для них неочікуване, різке, коли життя обривається просто в одну секунду. Тут ще й ось цей паж мечів, колісниця і сімка жезлів. Досить такі швидкі карти. Ось доля прямо мчить до них. До речі, одного з них можуть у поїздці чик-чирікнути, а іншого, того, що головний, тут для нього вже доля готує щось більш масштабне, тому що ось ці два старших аркани, вони дуже сильні і дуже потужні. Це відбудеться якось в одну секунду, якось дуже, як я вже говорила, неочікувано і несподівано, коли все життя руйнується, просто все руйнується вщент. І, до речі, ще цікава така деталь. Колесо фортуни може показувати повтор певної якоїсь ситуації. Тобто в історії Росії, як ми знаємо, це було в них не один раз, така вже була ситуація. Це таке дуже криваве, це таке насильницьке зняття ось цього головного двійника з трону. І сама доля вже прописана для нього. Це втрата стабільності, це біди, нещастя. А взагалі карта вежі, до речі, це ще карта якихось революцій. Тому тут все зрозуміло, як білий день. А ще мені цікаво подивитися, чи знають про двійників Трамп і Сі Цзіньпін. Мені, до речі, здається, що ми вже питали про Сі цю інформацію. Ну, ще раз запитаємо. Чи знають про двійників Трамп, Путіна і Сі Цзіньпін? Тут карти мені показують, що і Трамп, і Сі, вони обидва знають про всю цю ситуацію. Тут в нас в Америці дуже така міцна, моцна розвідка, яка все доносить. Тут, бачите, ось ця десятка пентаклів як структура, яка по дев'ятці пентаклів прям все по поличках розкладає. І тут перша карта дурня. А дурень у цьому контексті мені говорить про таку виставу, про яку Трамп, звичайно ж, все прям знає. Але косить під дурачка, що все нормально. І Сі теж прекрасно все знає, туз кубків – це повна чаша інформації. І ще четвірка пентаклів, тобто це знання, це ось ця інформація, яку ти тримаєш. Тут однозначно відповідь, що тут знає, що тут знає. Ще там цікаві новини про Кадирова, що там в нього вже все, він йде у відставку. Взагалі, давайте запитаємо, що там в нього, як справи. Думає про відставку, чи взагалі, що там як. Кадиров. Все одно мені як карти показували, так і показують, що в нього дуже сильні проблеми зі здоров'ям. В принципі, всі ми це знаємо. Тут ось ця вісімка мечів. Мені говорять про те, що людина не є вільною у плані залежності від якихось ліків. Він постійно сидить на певних якихось препаратах, які підтримують в ньому ось це життя. Це дуже серйозні хронічні захворювання, які обмежують людину. Плюс ця карта може мені говорити про якусь таку для нього дуже складну тупикову ситуацію, про сумніви, які з'їдають його зсередини. Він поки що поставив це питання на певну таку паузу через велику кризу, яку він надалі не може вирішити. Туз пентаклів, в принципі, у цьому контексті дійсно може мені говорити про думки його щодо передачі влади, але поки що він це ще на 100% не вирішив. Трійка кубків однозначно мені говорить про те, що цей вибір може пасти на когось з його найближчого оточення. Сімка в нас пентаклів – це знову ж таки рішення не прийнято, якісь розмови, якісь переговори з якимось королем жезлів. І двійка жезлів – це те ж саме, це два шляхи вирішення ось цього питання. Тобто він поки що остаточне для себе рішення не прийняв наразі. Наразі це все якось на паузі. І ось цей король пентаклів і королева пентаклів – це взагалі дуже такі стабільні карти. Поки що я не бачу, що він хоче йти у відставку, тому що король пентаклів, він міцно сидить на своєму троні, він тримає ось цю владу, ось ці грошики, тримає поки що все у своїх руках. Але, звичайно ж, сумніви, як я вже сказала, дійсно в нього є. Тут ще ось ця п'ятірка жезлів. Це якісь внутрішні конфронтації, внутрішні розбірки, непорозуміння, скандали саме всередині. Тобто не все так просто, і по цим картам я не бачу взагалі, що він сам хоче піти у відставку. І ось ці карти якісь цікаві, не знаю, чому мені показують саме таку інформацію, мені показують, що біля нього знаходяться дві жінки. Тут імператриця і королева пентаклів. Це, можливо, його дружина одна, а інша – це коханка. Імператриця і закохані.
І туз чаш. Він від цього отримує якесь емоційне прям задоволення. Саме від цієї коханки, від цієї імператриці. Вона його емоційно наповнює. Тому поки що по цим картам я бачу так проблеми зі здоров'ям, але він не хоче відходити від справ, тому що наступник ще не обраний. До речі, ось ця п'ятірка жезлів дійсно може випадати і на якісь конфлікти, провокації всередині Чечні, можливо, якісь повстання, не дуже, звичайно ж, глобальні і масштабні, тому що тут би випала карта вежа, така повноцінна революція, коли зносять все правління. Тут щось таке більш мілке, але все одно воно має місце бути. Ось так. А давайте запитаємо, чи можлива взагалі війна між Росією та Чечнею в осяжному майбутньому? Ну, ми з вами прекрасно знаємо, що Чечня дуже сильно залежить у матеріальному плані від Росії. Ось ця шістка пентаклів випадає, але все-таки на дні колоди п'ятірка пентаклів. Їхні відносини можуть якось трішечки і спаскудитися, тому що п'ятірка пентаклів – це коли не вистачає ресурсів, не вистачає ось цього фінансування цієї допомоги. Дивіться, в цілому тут карти, крім оцієї, не вказують на якусь війну. Ну і одна ось ця карта точно не може сказати про повноцінну повномасштабну війну. Дуже вона мілка і вона всього ж одна. Але все-таки не будемо забувати про те, що лицар мечів – це воєнна карта, це карта ворогів, це карта нападіння і карта захисту, це карта активного протистояння, це карта гніву, ярості, краху і дійсно якихось дій, якоїсь такої енергії, яка рветься уперед. Тому якісь дії дійсно можуть бути, але це не повномасштабна війна. І тут ще є карта світу, тобто це якось дуже швидко придушать, якось все це дуже швидко закінчиться. Тут ще в них будуть якісь домовленості нові щодо ресурсів, і це пов'язано або з водою, або з якоюсь рідиною. Тут, бачите, ось вода і земля. І грошики капають. Не знаю, що це там може бути, що вони там вже будуть викачувати або якийсь новий бізнес будувати. Не знаю, ось вода і земля. Ось так мені показують карти. Давайте ще подивимося на перспективу від'єднання Чечні від Росії. Чи взагалі таке можливо в осяжному майбутньому? Я бачу, що тут ось ця двійка кубків, тобто це таке спільне співробітництво, це об'єднання, трійка жезлів теж саме, обмін і торгівля, і ось ця четвірка пентаклів дуже така надійна карта, це карта комфорту, це карта стабільності, це карта безпеки саме на даний момент часу, карта контролю і захисту ресурсів. Взагалі, як я вже говорила, це стабільність, це порядок. Звичайно ж, тут ось цей страшний суд і ще шістка мечів.
Ці карти дійсно можуть мені говорити про якийсь відповідний рух, тому що страшний суд – це як реінкарнація, як нова сторінка, як нове життя, як перехід на якийсь зовсім-зовсім інший рівень, важливий вибір і необхідність прийняття рішення, переоцінки цінностей. Але все ж таки замикають ось ці стабільні карти. Тому на найближчу перспективу я цього не бачу. Я тут бачу якісь взаємовигідні зв'язки, які будуть і надалі продовжуватися. І у будь-якому випадку, навіть якщо нам там випадала п'ятірка жезлів і лицар мечів, все це якось дуже швидко придушується і ситуація стабілізується. Ну, поки що якось так. Давайте ще подивимося ймовірність війни між Росією та Китаєм. Ну, тут навпаки я бачу якесь плідне, тісне співробітництво Росії, Китаю і навіть ще якоїсь однієї сторони, тому що тут ось ця трійка пентаклів. І це, звичайно ж, стосується саме війни, воєнної техніки, якихось новітніх воєнних розробок. Тут туз мечів. Це дійсно якісь інновації, які вони у майбутньому будуть клепати, по-іншому тут не скажеш. Все це ще може стосуватися і якогось захисту по дев'ятці жезлів. Далі тут випадає ось ця трійка мечів, король пентаклів. Так, дійсно, можуть бути якісь непорозуміння, якісь скандали, сварки з ось цим королем пентаклів. Але тут, скоріш за все, просто перерозподіл якихось ресурсів. Це все, що стосується економіки, ділових зв'язків, новітніх якихось розробок. До речі, карти мені показували ще колись у моїх старих відео, що там все буде якось по-іншому. Так, дійсно, Китай претендує на якісь землі Росії, але він хоче це зробити по-тихому. Якось зайти, а потім бац, а це вже Китай. Ну, якось так, тому що тут, крім ось цього короля мечів, тут немає інших якихось воєнних карт, які б мені могли підтвердити цю інформацію. Знову ж таки, дивимося на найближчий час. Я не дивлюся на 5-10 років, тому що я вже помітила, що карти мені показують найкраще, більш точну інформацію саме на найближчий час. Але що стосується їхнього співробітництва, якихось нових технологічних, саме воєнних розробок, і плюс все, що стосується захисту, так я це бачу. Туз мечів взагалі може відповідати і за ракети, і за літаки, і за якісь інноваційні розробки. Тут мені більш схоже на те, що Китай буде ділити ресурси Росії. Тому що трійка мечів, коли у Росії настануть прям найтемніші, найсумніші часи, тоді вже Китай буде підключатися, тому що у Китаї є нереалізовані бажання щодо територій, щодо ресурсів Росії. І у слушний момент часу вони будуть чекати цього, вони, бачите, ось так по-хитрому, раз, раз і все. І забирають це все собі. Але ось такої повноцінної, повномасштабної війни по цим картам я цього не бачу.
І давайте ще наостанок таке запитання. Я хочу подивитися саме воєнний потенціал Росії та Китаю, яким він є на даний момент часу. Воєнний потенціал Росії і воєнний потенціал Китаю на зараз. Ще докладу, не вистачає мені тут карт. Ну, якось дивно взагалі тут випадає. Я думала, що тут такі якісь міцні, моцні карти випадуть, покажуть мені, але тут якась інша ситуація. Щодо Росії, тут взагалі тільки ось ця вісімка пентаклів. Немає жодної іншої карти, яка б мені сказала, ох, тут там такий кулак ударний. Ні, тут в нас лицар жезлів, ось цей паж жезлів, який мені говорить саме про їхню агресію, про ось цю енергію, яку вони не знають, куди вже засунути, і про велику кількість саме людського ресурсу. Четвірка жезлів, тобто вони стабільно можуть постачати саме людський ресурс. Але тут з інших карт мені випадають тільки вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це дійсно про виробництво. Вони можуть клепати ці ракети, ці дрони, але, знову ж таки, це за допомогою тільки їхніх союзників і партнерів. Якщо ми розглядаємо їхній самостійний потенціал, то він досить таки невагомий. Паж взагалі досить таки мілка карта. І тут ще ось ця дев'ятка мечів випадає. Це великі острахи Росії, що їх не будуть підтримувати їхні партнери, що їм не будуть давати всіх ось цих інгредієнтів, щоб варити кашу з ось цих шахедів і ракет, що їм буде цього дуже сильно не вистачати і що їх можуть обманути, що їх у майбутньому можуть кинути. Дійсно, великі страхи, опасіння, що все це їхнє виробництво може зупинитися, що все це їхнє виробництво може потерпіти у якийсь момент часу великий-великий крах. Взагалі, дев'ятка мечів, я вам скажу, це про велику втрату грошей. Тобто грошей йде більше, ніж ти заробляєш. Так, ти намагаєшся тут працювати, викладаєшся на повну, але все-таки цього недостатньо. Плюс дев'ятка мечів може говорити і те, що ми, Україна, нанесли їм дуже великий масштабний урон, на який вони просто не очікували. І саме це підірвало їхній потенціал військовий, який в них був до цього. Щодо Китаю, так, тут ось ця колісниця, це карта дуже такого активного руху, яка теж може показувати дуже великий потенціал саме людського ресурсу. Там в них щось з воєнною службою вони можуть змінювати. І так, ця карта дійсно може показувати і перемогу, і успіх, і славу. Але з іншої сторони, п'ятірка мечів може мені говорити Про перемогу і успіх, але знову ж таки нечесним шляхом. Ця перемога приносить тільки якісь великі проблеми і має дуже руйнівні наслідки. Коли ти повноцінно не можеш радуватися своєму успіху. Є певні якісь моменти, які ти упустив, які можуть у майбутньому призвести до твого програшу. А лицар кубків тут говорить мені про дуже багато балачок, що ми такі класні, ми такі могутні, але все одно тут йде чомусь ось ця четвірка кубків, карта якогось розчарування. Так, вони демонструють дуже-дуже багато, але все одно тут і п'ятірка ще кубків, і четвірка кубків, їх чомусь не задовільняє та ситуація, яка є на зараз. Так, туз пентаклів дійсно мені говорить, що ось цей великий ресурс і потенціал зробити ще більше, ще краще в них дійсно є. П'ятірка кубків – це карта взагалі втрат. Втрат чого? Втрат грошиків. Десь вони втрачають гроші. Це дійсно може пов'язано бути з війною в Україні, тому що тут і колісниця, і п'ятірка мечів – це карти війни. Тому щось їх не задовільняє в тому, що кудись upливають по водичці їхні грошики. І тут, і тут є якісь прогалини, є ситуація, яка не задовільняє. Щось тут не те. Втрачають і Росія, і Китай великі гроші. Я не кажу, що воєнного потенціалу немає у цих країн. Так, дійсно є ресурс, особливо людський, і є грошики, але дуже високі витрати. Тому тут така ситуація, що на словах якось воно більше, чим є на практиці. Ну, якось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад або мої власні керівництво по таро Райдера Уейта, Ленорман, таро Манара або по гральним картам, будь ласка, пишіть мені на мій імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!